Так, те, що перед відправочкою наше замовлення. Замовили у нас ось такий от кабельочок. Хто не знає, розкажу. Кабель у нас е- дозволяє перейти з п'яти вольт на дванадцять вольт. Тобто можна з павербанка, наприклад, підключити щось там таке, ну, правда, невеличке одна амперне, наприклад, роутер. Ну, в даному випадку в мене роутера нема, перевірити мені треба, буду перевіряти на світлодіодній стрічці. Стрічка у мене дванадцятивольтова, кабель, нагадаю, у мене там з п'яти на, з п'яти на дванадцять переходить. І у мене ось такий ще є блочок, самий стандартний, самий звичайний, тим, що ми заряджаємо телефони, п'ятивольтовий. Підключаю ю ес бі в блок. І, зараз, хвилиночку. Так, підключила ю ес бі в сторону виход на блок. І ось оцей коннектор на виход в стрічку. Стрічки у мене трошки менше метра. Це дванадцятивольтова стрічка шістдесят діодів. Ну, так, наприклад, вам треба на кухні зробити якусь підсвіточку, де ви там читаєте, чи в робочій зоні, щоб нікому не заважати, вночі зачиталися. І ви собі там кусочок ленти підключили і отак включаємо в розеточку. І в нас все працює. Тобто дванадцятивольтову стрічку ми можемо через звичайний наш від телефона блочок підключити і спокійно собі робити свої справи, не заважаючи іншим своїм там діткам, чи ще комусь, чи чоловіку спати храпти. А ви собі читаєте, вишиваєте, в'яжете і, в общем, кайфуєте. Проводьте, дівчата, свій час вільно, власний. Ні в чому собі не відмовляйте.